Калина, яка цвіте взимку, їстівний каштан та рослина, яка застала динозаврів – лунарія оживаюча. Ці та інші унікальні екземпляри можна побачити у Чернівецькому ботанічному саду. Наразі там проводять безкоштовні екскурсії для усіх охочих. Тож хто і коли може відвідати ботсад та що ще цікавого там можна побачити, дізнавалась Валерія Пержун.
Найменший в Україні, але є чим похвалитися. У Чернівецькому ботанічному саду, де представлені унікальні екземпляри, яких немає в інших регіонах, з початку повномасштабної агресії проводять безкоштовні екскурсії для переселенців.
З'явилася купа переселенців тимчасових у нас в місті, і ми вирішили, що ну, якось хочемо їм допомогти. Ну, люди хочуть, вони відпочивають на природі, природа лікує душу. І ми вирішили, що один хоча б раз на день ми будемо проводити безкоштовну екскурсію для людей, які переїхали сюди, ну, спасаючись від навали.
Водночас влітку співробітники Чернівецького ботанічного саду звернулися до колег з-за кордону і виграли грант на проведення екскурсій для переселенців.
Вони надали цей грант, щоб ми розробили нові екскурсії для людей з акцентуванням того, що більше, щоб ми звернули увагу на переселенців. Оця екскурсія зараз, котра ведеться безкоштовно, рослинні символи України, їхні родичі. Тут робиться акцент на символічні рослини для України. І, ну, оскільки, якщо би просто відібрати ті символічні рослини, їх було б, ну, малувато для екскурсій. Тому ми ще про їхніх родичів рослинних розповідаємо і їх показуємо.
Однією безкоштовною екскурсією рослинні символи України та їх родичі не обмежаться. В розробці вже наступна, адже цікавих рослин у саду безліч. На думку учасників екскурсії, зробити оглядові прогулянки садом безкоштовними – чудова ідея.
У нас дуже цікавий ботанічний сад, дуже цікавий і, звичайно, не кожна людина може оплатити себе, собі цю екскурсію, тому безкоштовно, я думаю, що буде і людей зацікавить, люди зможуть прийти подивитися, особливо осінню тут взагалі дуже красиво.
Відвідати ботсад можуть усі охочі чернівчани та гості міста. Так, переселенець з Харкова Юрій із задоволенням бере участь в екскурсії у Чернівцях.
Я бував у різних ботанічних садах. Чернівецький ботанічний сад мені сподобався. Дуже гарне місто. Відпочиваєш душею, пізнаєш щось нове. В началі екскурсії було дуже багато інформації получено про калину. Я про неї стільки не знав. Користь є. Багато з переселенців вони потребують, ну, якоїсь такої допомоги психологічної.
У саду є також постійні відвідувачі. Поціновувачки природи кажуть, що кожного разу відкривають для себе щось нове.
Сьогодні я почула щось неймовірне. Звичайна калина, яка я звикла дивитися, що це калина така, а нам сьогодні розказали, що вона взимку цвіте. Вже взимку прийду подивитися. Показали нам їстівний каштан, показали нам е, південний е, дуб.
Замечательно. Вы знаете, наполняешься энергией, здоровьем. Очень интересно. Столько много разновидностей разных растений, цветов. Вот у меня в руке находится гинго. Очень интересное растение. Не распространено, а здесь вот, пожалуйста, нам тоже очень интересно, очень нравится.
Безкоштовні екскурсії триватимуть до кінця жовтня. Запис проводять щовівторка, щосереди і щочетверга об одинадцятій та п'ятнадцятій нуль нуль. Також в ці ж дні проводять платні оглядові екскурсії о десятій, дванадцятій, чотирнадцятій та шістнадцятій нуль нуль. Валерія Пержун, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.